Відкрито, прозоро та під прицілом камер. Саме так обиратимуть кандидатів на посаду директора Національного антикорупційного бюро, втім, не називаючи імен самих претендентів.
Прізвища кандидатів, навіть якщо ми будемо їх знати з документів, які ми будемо приймати для, на конкурс, ми вирішили не розголошувати.
Вже почали надходити перші електронні листи та заявки від кандидатів. Члени конкурсної комісії хочуть мати велику кількість кандидатів, з яких потім можна буде обрати одного гідного. Не заперечують і участі іноземців.
В статті тринадцять, що не може бути призначений директором людина, в кого є іноземне громадянство. Але ми знаємо, що близько мільйона громадян України мають румунські, угорські, болгарські, грецькі, ізраїльські, канадські і інші паспорти.
Стосовно ж конкретної дати оголошення трьох кандидатів на крісло директора антикорупційного бюро члени конкурсної комісії поки мовчать.
Дуже багато питань, від чого це залежить, яка кількість буде поданих учасників конкурсу, яка буде, вибачте мене, якість цих учасників.
Аби обрати трійку гідних кандидатів, майбутніх борців з корупцією, конкурсна комісія планує провести серед учасників ще й додаткове анкетування.